Хто ми? грішники святі чи лицеміри. Християни забули, що вони повинні відрізнятися від світу. І тому, на жаль, ми спостерігаємо, що чимало християн стають лицемірами, не визнаючи ані свого віровизнання, ані Євангелії. Ми такі, як і світ. Це не християнський девіз. Християнству потрібні жінки, чоловіки, діти, котрі були грішними, як і навколишній світ, але віднайшовши Христа, тепер вони стають свідками його божественної слави та самогутності. Кожен християнин народжений з висоти. Народження з висоти це не бренд Християнства. А досконале Боже чудо, дароване всім істинним християнам. У реальному часі та просторі Бог створює нову істоту зі старої. Тому, коли хтось у Христі, то й нове створіння, стало мину... старе минуло, на стало нове, друге до 5:17. Він переводить. Кожну людину із демонічного царства в царство свого сина. Він вирвав у нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, Колосян 1:13. Він пробуджує духовно померлих до життя. Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як і Христос Воскрес із мертвих славою Отця. І ми теж жили новим життям, Римлян 6:4. Господь дає нам нові почуття, нову любов но і нову радість. Гріх стає огидним, а святість привабливою. Ми стали слугами радості, з новим дорученням та новим царем. Ми більше не живемо тілесно та пристрасно, ми не стаємо поганими деревами, котрі приносять гнилі плоди. Ми змінили жорстоке рабство гріха на свободу перебувати із Христом та жити праведно. Коли ж ви були слугами гріха, ви були вільні від праведності, які ж плоди ви тоді мали, того ви тепер соромтеся. Бо їхній кінець смерть, тепер же звільнившись від гріха і ставши слугами Богові, маєте ваш плід на освячення, а кінець життя вічне, бо заплата за гріх смерть, а дар ласки Божої – життя вічне у Христі Ісусі Господі нашому. Ремлян 23 Ми спадкоємці життя, Спадкоємці слави, спадкоємці майбутнього світу. В кожному християнинові перебуває сила самого Бога. З новим народженням приходить могутня сила. Апостол Петро подає нам надзвичайну істину християнського життя, бо його Божа сила да нам Дала нам усе до життя та побожності завдяки спізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою, 2 Петра 1.3. У Християн є все, що тільки потрібно при будь-яких обставинах, в будь-який час, щоб жити благочестивим життям. Сам Бог живе у нас, ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас, коли ж хтось Духа Христового не має, то й йому не належить. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. І коли Дух Того, Хто Воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас. То той, хто Воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіло, тіла, тіла духом своїм, що живе у вас, римлян 8.9. Сам Бог діє в нас, Бог викликає у вас і хотіння, і діяння за своїм уподобанням. Філіп'ян 2.13. Христі ми сильні. Ми на кінець здатні перемогти залежність від алкоголізму, наркоманії, порнографії. Ми раз і назавжди можемо сказати ні, брехні, злодійство ліні. Господь навчає нас, що ми, зрікшися нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво у нижнішньому віці, чекаючи блаженної надії і славного з'явлення Бога нашого і Спаса Ісуса Христа. В наших руках знаходиться зброя самого Бога, Його слово, присутність самого Бога в нас, Його дух і армія самого Бога, щоб боротися спільно з нами, Його церква. Християни з радістю живуть для Його слави. Не потрібно вважати, що тільки наші невдачі стають відблиском Його благодаті. Ми боремося, Він допомагає. Ми грішимо, Він прощає. Апостол Павло навчає, що ж скажемо? Чи зостанемось у гріху, щоб нам множилася ласка, зовсім ні? Ми що умерли для гріха, як нам у ньому далі жити, і апостол Петро говорить. Бо доволі часу минуло на виконування волі поган. тих, хто віддалися розпусті пристрастям, пиянству войні пійкам та мерзенній службі ідолів, перше Петра 4,3 ми вже достатньо нагрішили, наше минуле вже доволі темене, щоби продемонструвати відблис Його благодаті, наші плоди, а не наші невдачі доказують, що ми Його, тим отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите. Тож і учнями моїми станете, Івана 15:8. Християни це святі, котрі потребують оздоровлення та зцілення, святі, які потребують зцілення та починають видужувати, віддають славу своєму лікарю та радять іншим іти до нього. Християни повинні відрізнятися від світу своїм життям. На жаль, тільки повинні, але не завжди так стається. Ми завжди звикли виправдовуватися, ми немічні, ми так довго впадаємо в спокусу, так легко відходимо від Господніх заповідей, ми не почуваємо себе як вдома в наших гріхах. Ми всі ми люди, це не християнське оправдання. Християнин має почуватися погано від того, що відходить від свого Спасителя, коли ми падаємо. То завжди повинні опускатися на коліна, просячи про промилування та силу, вставати та продовжувати йти і завжди просити Бога про допомогу жити більш сміливо, прославляючи свого Спасителя і Бога. Що таке лицемірство? За Словом Христовим, лицеміри уподібнюються розмальованим гробам. Які зовні стаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Матея 23, 27. Лицемір це той, хто відсіджує комара, а верблюда поглинає, Матея 23, 24. Тобто малі гріхи помічає, а на великі не звертає уваги. Лицемір той, хто одне тримає у серці, а інше говорить, хто має святу зовнішність, а унутрішньопорочний. Лицемір той, чия душа розділена навпіл, той, хто сам із собою не згодний. Лицемір ховає від людей правду, або ще гірше видає неправду за істину. Обман за мудрість, хитрість за розсудливість, образу іншого за правосуддя. Господь Ісус Христос сказав: бережіться за кваски фарисейської, яка є лицемірство, луке 12.1, відмінна риса лицемірства робити все на показ. Характерним прикладом цього є лицемірство Ананії Сапфіри. Вони продали своє майно і принесли апостолам частину одержаних грошей, а сказали, що принесли все, що мав. Апостол Петро сказав Ананії, навіщо ти допустив Сатанів укласти у серце твоє думку сказати неправду Святому Духові і втаїти стіни за землю? Чи не твоїм було те, що ти мав? І чи не ти володів тим, що одержав від продажу? Навіщо ти поклав у серці своєму так зробити, ти сказав неправду не людям, а Богові, діянь 5:34: діяти на очах у людей, що не є лицемірство, тому що більша частина обов'язкових для нас прав. Що здійснюється для людей, робиться у них на виду. Тому про тих, які роблять щонебудь перед іншими, ще не можна думати, що вони роблять це про людське око. Лицемірство починається з того моменту, коли людина не добро робить, а тільки зображає його подобу. Це наше початок лицемірства. А коли людина хоче закріпити за собою репутацію благодійника, то тут ми маємо справу з лицемірством, що вкоренилося в серці. Коли ж до всього цього приєднується прихована мета користуватися вигодами, які дає така репутація, тут видно лицемірство у всій його силі. Тому Господь закликає. Остерігатися фарисейської закваски, тобто лицемірства. Треба робити людям добро за повелінням серця на славу Божу, і не турбуватися про те, як поставляться до цього люди. Одного разу Ісус сказав начальнику синагоги, лицеміри, чи не відв'язує кожен з вас у суботу. Вола свого або ославить ясел і не веде напувати, Луки 13:5. Господь справедливо назвав начальника синагоги лицеміром, тому що Він зовні показував себе хранителем закону, а в душі був хитроном і заздрісником. Він обурював ще не тому, що порушувалася субота, коли Ісус цілив жінку в цей день. А тому, що прославлявся Христос. Лицемірство є плодом заздрощів, тому що дводушність буває в людях більшою мірою від заздрощів, ховаючи в глибині душі ненависть, заздрісники удають із себе люблячих. За словами святого Василія Великого, такі люди подібні до підводних скель, покритих водою. Що завдають необережним непередбачене зло. Немало людей серед таких, які лицемірять у власному житті, вони одне носять у серці, а інше виставляють на показ. Бачив я як купол із христом падає з храму на землю, бачив на храмах замість купола. Черевик до пробуту, горбдовито встановленого сатаною, чув, як називається це явище, церква благих намірів. Бог полишає храми, які лунають слова про правду, а твориться неправда. В яких благі наміри людських сердець затіняють Бога, бо відплата за гріх смерть. Бог живий. І очікує від нас живого спілкування у вірі, але Він не полишає тих, хто шукає. Бог діє в храмах, де є віра, і Він діє під небесним куполом. Він на полі бою, бою духовного і фізичного. Він з капеланом, який служить літургію в непристосованих приміщеннях. Або ж підкритим небом для наших воїнів. Він там, де страх, ненависть, біль та страждання переплавляються нашого життя. Боже милостивий, прости нас, розуми нас, настав нас. Душевний лікар. Доброго дня вам. І ви будьте здорові, на що скаржимося, та мені якось незручно. А ви прищаєте так, так, сідаєте так зручно, так, ні, не знаю. Напевно, зручно. Напевно, чи дійсно зручно? Та я не знаю, лікарю, начебто нічого. Начебто нічого, Це наче ніяк. Але не може ж вам бути ніяк. Ви ж існуєте. Ось те саме лікарю не живу, а існую. Це ви дуже точно сказали. Я до вас тому й прийшла. А що ж вас турбує, Люба, що болить? Душа болить. Ви є душевним лікарем? Душевний. Прізвище моє таке. І, спец... і спеціалізація теж. А вашу душу щось поранило? Не знаю, мабуть. Я її якось не відчуваю. Я взагалі погано почуваюся. А в чому це виражається? Ну, наприклад, я не вмію говорити люблю. Так? Ну, це поширене захворювання. Розкажіть мені, який ваш раціон харчування? Харчування? Ах, так. Ну, супи, каші там, овочі. М'ясо, але не кожного дня. В загальному звичайне. А якщо смачненьке, то чому віддасте перевагу? Ну, я апельсини обожнюю, морозиво, цукерки шоколадні теж люблю. Ага, любите, значить, вмієте говорити люблю? Ні, ви мене не зрозуміли. Я людям не вмію говорити люблю. А чому? Чому? Як ви думаєте? Ну, не знаю. Я до вас за цим і прийшла, щоб ви визначили чому? Зрозуміло, так, Люба. Дихайте, глибше дихайте. Та що ж ви так напружилися? Не можу я глибше дихати. У мене подих перехоплює. Так і запишемо. Не дозволяєте собі дихати на повні груди. Тепер не дихайте, не дихайте, не дихайте все можна. Схоже, у вас це звичайний стан не дихати? Чому? Та я ніби дихаю. Ось саме ніби. А насправді так тільки вигляд показуєте. Ви ж боїтеся відкритися. Ви ж всі почуття в собі затискаєте. Не даєте їм проявлятися? Ну це ж непристойно, коли почуття на показ. Я вам що, емо чи що. Дівчина повинна бути стриманою, не показувати своїх емоцій. А як ви думаєте, куди вони діваються? Хто? Емоції ваші, гнів, образа, заздрість. Вони ж бувають? Ні, ні, це погані відчуття, я їх придушую в самому зародку. Ось, дорога, і зрозумілі ваші проблеми з диханням, По бирували в собі зародків, всі груди забиті, от вам і дихає, не дихається глибоко. Стривайте, лікарю. Ви що ж, радите на людях зриватися? Зовсім ні. Нічого, я такого вам не радив, але почуття пригнічувати це злочин по відношенню до самого себе. А як тоді з ними, як з ними вчинити? Визнавати, що вони існують, називати їх по іменах і дозволяти їм бути, іноді цього достатньо, щоб гнів тут жив лігшя. І образа випарувалася. Не може такого бути. Це мій рецепт. Хочете, застосовуйте, хочете далі образи ковтайте. Кожен пацієнт сам вирішує. Давайте я на ваш живіт подивлюся так боляче, а ось так ой, не те що боляче, але неприємно якось аж у хребет віддає, Отже, у вас тут складені. Ваші неприємності. Ой, а ось тут під ложечкою взагалі важко, ніби камінь якийсь. Ну, це ви, як кажуть, камінь за пазухою носити, либонь, затаїли злобу на когось. Ох, я і не знаю. Але тягне то як. Цілком з вами згоден важкий вантаж. Рекомендую з цим розлучитися. З роками він тільки стає важчим. на нього ж всякий негатив налипає, властивість у нього така. Гаразд дякую, я потім з каменем розберуся. Але зараз я ж не за цим, я не вмію говорити, люблю. А що вам заважає? Ох, не знаю, щось заважає, я якось соромлюся, соромитися? Значить, тісно вам і не дивно, у вас же всі почуття затиснуті. Любов це почуття вільне, вільне, як птах, а де ж йому у вас розвернутися? Але чому? Чому у мене почуття затиснуті? У чому справа? Так ми і намагаємося визначити, дорога. Дайте, ну я вас простукаю. Ай. Ой, не треба, будь ласка, не стукайте, мені страшно. Так значить і до страхів ваших достукалися. Слава тобі, Господи, але ж вам не боляче? Чого боїтеся? Болі боюся, не хочу, щоб було боляче. Ось, а від чого буває боляче? Коли впадеш, коли опечешся, коли вдаришся. Коли необережно поводишся, коли образиш кого-небудь, від гострих кутів дуже боляче. Торгенька ви моя, так ви боїтеся любити? Я боюся, а при чому тут? Та любов ще і є полум'яний політ, хіба ні? Вона складається зі злетів і пади, з крутих віражів і зіткнень, і, загост... і гострих кутів не уникнути. Треба просто навчитися їх зла, згладжувати або обходити. Любов не може бути обережною. Якщо ви вогню боїтеся, ну як ви ж в собі любов розпалити? Вогонь кохання чули таке, лікарю, я знаю, було це все у мене. Траплялося. І політ був, і вогонь любові, і синяки, і шишки, і навіть криваві рани. Спочатку такий злет, що просто дух захоплював, потім таке приземлення, що ледве вкупу себе зібрав, загалом опекла мене любов. І тепер ви боїтеся так, я боюся, боюся, що не зрозуміють. Відкинуть, обдурять, скривдять, ранять. Я більше не витримаю. Це так боляче серце на шматки. Ось ви і затиснули свої почуття, захистили себе з усіх боків від можливого болю. І тому вам так важко сказати люблю. Ви просто боїтеся, боїтеся болю, боїтеся, що серце розірветься на шматки. Так, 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 так воно і є. Я хочу любити, я дуже хочу, але дуже боюся. Допоможіть мені, лікарю. Не хвилюйтеся, дорогенька. Ваша хвороба не смертельна, а віковна. І рецепт прости. Навчіться любити себе і, і все. Якщо ви будете любити себе, ви нікому не дозволите себе поранити і самі собі шкоди не заподієте необережними діями. Ви будете вибирати тільки найкраще, найкорисніше для вас. Ви будете безпомилково знаходити те, що зробить вас ще щасливішою, і ніхто, ніхто не зможе вас образити або зачепити, тому що ви будете вище цього. Але виходить, зараз я себе не люблю, так чи що. Вже починаєте. Інакше б ви до мене не прийшли. Ви вже стали про себе піклуватися, а це добра ознака. А як це любити себе? Для початку почніть до себе прислухатися, до своїх бажань, відчуттів. А то, щоб вас не запитав, не знаю, не відчуваю, якщо ви самі так неуважно до себе ставитеся, чому ж інші будуть вас щадити? Але я думала. А ви думали, що якщо ви така вразлива, вразлива. То вас щадити будуть, жаліти, по головці гладити. Ні, моє Люба, помиляєтеся і ранити будуть, і кусатимуть, подібне притягує подібним медициною це вже давно встановлено. І що ж мені робити? Як навчитися себе любити? А ви самі себе жалійте, хваліть, заохочуйте. Себе треба час від часу заохочувати, знаєте про це, не перевантажувати, не робіть те, чого не хочеться, не дозволяйте себе кривдити і не дозволяйте собі ображатися. Але як це можна зробити, якщо тобі образливі речі говорять? А дуже просто. Вам кажуть, а ви у відповідь, я цього не чула. Не можете у голос про себе скажіть, звичайно, якщо ви не маєте наміру знову про це всередині складати, образи ковтати і камені за пазухою носити. Ні, уже тепер знаю я, я тепер нічим таким грозитися не буду. Я буду себе любити, щадити і не слухати. Ну, от і славно. Користуйтеся цим рецептом, і скоро ви відчуєте, що всередині звільнилося місце для любові. Думаю, на чому ми можемо попрощатися. Медицина, своє слово, сказала, справа за вами. Стривайте, лікарю, а як же воно звільнитися, якщо там стільки всього? Так, так, камені, всякі зародки, образи проковтнуті. Нас збирали ви. Багато назбирав. Так що ж з цим робити? А тут, дорогенько, рецепт один прощати, прощати і ще раз прощати. Тричі на день після їди. Будьте здорові. Наступний. Якщо і, на... Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання? Підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, подобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!